Розділ сімнадцятий. У пошуках білого оленя. Коли наспіло підкріплення, вороги були приречені на невдачу. Значні сили супротивника зім'яли у першій же атаці. Побачивши смерть чаклунки, ті, хто вцілів, або кинулися навтьоки, або ж здалися. За хвилину Люсі помітила, як Аслан із Пітером потиснули один одному руки-лапи. Тієї миті Люсі здалося, що Пітер став зовсім чужим. Обличчя його було блідим та суворим, і він здавався набагато старшим за свої роки. Коли б не Едмунд, переповідав Аслану Пітер, тут би ми всі полягли. Направо й наліво чаклунка перетворювала наше військо на каміння, та Едмунд не знав страху. Він прорвався до неї, убивши один по одному трьох велетенських людожерів, доки чаклунка розправлялася з одним із наших леопардів. Далі він кинувся вперед, націливши меча, ні, не на неї, а на її чарівний жезл. Якби він намагався зчепитися з нею, ця помилка стала для багатьох фатальною, то й він став би статуєю. Але Едмунд розтрощив той жезл одним ударом. Якби це вдалося зробити хоч трохи раніше, ми могли б розраховувати навіть на перемогу. А так, ми багатьох втратили у тому бою. Едмунда теж поранено, і поранено важко. Ходімо мерщій до нього. Едмунд відшукався під опікою бобрихи, трохи осторонь від поля бою. Він лежав весь скривавлений, з блідим аж зеленим обличчям, важко вдихаючи повітря ледь розтуленим ротом. «Люсі, не зволікай!» – поквапив дівчинку Аслан. І чи не вперше Люсі пригадала про дорогоцінне зілля, що дісталося їй у подарунок від самого Діда Мороза. Від хвилювання руки у неї тремтіли, так що пляшечка ніяк не відкорковувалася. Та нарешті піддалася, і Люсі мерщій влила кілька крапель зілля Едмундові в рот. «У нас є ще поранені», – сказав з-за її плеча Аслан. Варто було їй забаритися на хвилинку, вдивляючись у бліде обличчя брата і гадаючи, а чи справді зілля має цілющу силу. «Та знаю я», – сердито відмахнулася Люсі. «Ще лише хвилинку».
Донько Єви, суворо мовив до неї Аслан, інші також стоять уже однією ногою в труні. Невже ти дасиш їм померти, тільки би Едмунд залишився жити? Вибач, Аслане. Люсі підвелася та попрямувала слідом за ним до інших поранених. Півгодини вони працювали, не покладаючи рук. Люсі зцілювала тих, хто ще дихав, Аслан оживляв скам'янілих. Коли ж вони впоралися, Люсі повернулася глянути, як там Едмунд. Знайшла вона його вже на ногах. Він не тільки зцілився від ран тілесних, він був таким, яким Люсі не бачила його вже цілу вічність. Правду кажучи, він став таким, яким був до того, як його перевели до тієї жахливої гидкої школи, де він і сам став гидким. А тепер він міг прямо і чесно дивитися іншим в очі. Тут, на ратному полі, Аслан посвятив і його у лицарі. Як гадаєш, він знає? Ледь чутно спитала Люсі у Сьюзен. Він знає, що Аслан зробив заради нього? Знає про угоду, яку уклали Лев із чаклункою? Тсс, звісно, ні, похитала головою Сьюзен. А хіба ми не повинні йому розповісти? Ні, не повинні, знову заперечила Сьюзен. Це буде для нього занадто. Лише уяви себе на його місці. Я вважаю, що він повинен знати, не погодилась Люсі, та цієї миті їхню розмову перервали. Час було ставати на ночівлю. Отаборитися вирішили просто на місці. Як, коли і де Аслан здобув їжі на всіх, проте мені невідомо. Але так чи інакше, о восьмій вечора всі вже сиділи на траві, сьорбаючи запашний чай. Вранці вони вирушили на схід, вниз по великій ріці. А ще через день, саме коли настав час чаювання, вони дісталися гирла. Замок Кейр-Паравель височив на пагорбі неподалік. Просто перед ними розкинулися піски і скелі, і заплави морські з пасмами водоростей. А цей чарівний морський запах, ці синьо-зелені хвилі, що з гуркотом накочуються на пісок, і ці крики чайок, чи доводилося вам коли-небудь чути голоси чайок? Пригадуєте?
Того вечора, після чаю, всі четверо дітей примчали на берег моря. Вони зняли черевики, шкарпетки, панчохи і побрели берегом, відчуваючи, як пісок лоскоче їхні пальці. Назавтра на них чекала подія куди серйозніша. У тронній залі, де стеля викладена слонівкою, західні двері оздоблені павиними опахалами, а східні виходять просто до моря, у присутності всіх друзів Аслан урочисто коронував їх і посадив на чотири трони під оглушливі звуки труб та вигуки «Хай живе король Пітер! Хай живе королева Сьюзен! Хай живе король Едмунд! Хай живе королева Люсі!» Коли вже зійшли на престол королями та королевами Нарнії, завжди ними і залишайтеся. Носіть із гідністю королівський титул, сини Адама, носіть із гідністю королівський титул, доньки Єви. Саме так урочисто виголосив на коронації Аслан. Крізь широко прочинені західні двері до них долинули голоси русалок і тритонів, що наблизилися до берега та голосно співали на честь новоявлених королів та королев. Тож діти зійшли на свої трони, кожному до рук дали скіпетра, і вже як повновладні правителі та правительки Нарнії вони щедро обдарували своїх друзів – фавна Тумнуса і бобра з бобрихою, і велетня Громодума, і леопардів, і величних кентаврів, і відданих гномів, і, звичайно ж, лева. І та ніч була ніччю великого свята у Кейр-Паравелі. Були веселощі й танці, золото виблискувало, а вино текло рікою. Голосно лунала музика всередині, і тихіше та проникливіше, і солодше незнайома мелодія лилася з вод морських. Посеред усіх тих веселощів Аслан несподівано зник. Та хоч королі й королеви це помітили, жоден не зронив ані слова. Недарма ж казав їм бобер: сьогодні він тут, а завтра ні. Сьогодні з нами, а назавтра його вже й слід захолов. Він не з тих, кого можна прив'язати. Та й до того ж є країни, де він цієї миті потрібен більше. Це нічого, ви не переймайтеся. Головне, не варто його підганяти. Він вільний лев, його не підкорити.
На цьому наша розповідь майже завершується, проте наберіться іще трохи терпіння. Двоє королів та дві королеви Нарнії правили країною довго і справедливим було їх правління. Спершу довелося чимало попрацювати, вистежуючи по лісах недобитки чаклунчиного війська. І ще довго країною ходили чутки про злодіяння та неподобства, що чиняться у віддалених хащах та глушині дремучій. Десь бачили примару, а місяць по тому когось налякав чи то песиголовець, чи то перевертень, а ще за місяць хтось чув якісь плітки, начебто та стара карга насправді відьма. Ото, мабуть, і все. Та поволі зникли й чутки. Життя налагоджувалося навіть у найвіддаленіших закутках країни. Правителі й правительки ухвалювали справедливі закони і тримали свої землі у злагоді. Вони дбали про охорону добрих дерев, рятуючи їх від повального, у буквальному розумінні слова, вирубання. Вони звільнили юних гномів та сатирів від обов'язкового відвідування школи, а також суворо поклали край таким непорядним заняттям, як от пхання носа не у свої справи, настирливість, неуважність. Зате простий люд, ну, той, що жив своєю працею і давав жити іншим, усіляко заохочувався. У своє правління королям і королевам Нарнії вперше вдалося дати рішучу відсіч лютим велетням, не таким, як вихований Громодум. На півночі країни вони надумали перейти кордон. Юні королі й королеви заклали дружні і мирні стосунки із заморськими державами і неодноразово обмінювалися із ними державними візитами. Так пролітав не один рік. Брати змужніли. Пітер перетворився на високого, кремезного красеня і мужнього воїна, і стали його називати Пітер Прекрасний. А Едмунд, який був серйознішим та розсудливішим за Пітера, уславився як мудрий порадник та суддя, за що його прозвали Едмунд Справедливий. Сьюзен розквітла і стала красуною з чорним, як смола, і довгим майже до п'ят волоссям. І багато хто із заморських правителів посилав до Нарнії своїх послів просити її руки, але вона згоди нікому не давала, аби не образити інших, і тому її прозвали Сьюзен Жаліслива.
Щодо Люсі, то вона так і залишилася веселою, життєлюбною золотоволоскою, і принци в тих краях тільки й мріяли про те, аби назвати її своєю нареченою, а в народі її прозвали Люсі Відважна. Так і жили вони у веселощах та радощах, а коли й згадували про колишнє життя по той бік шафи, то лишень як про загадковий сон. Але одного разу добрий Тумнус, що тепер уже був фавном досить поважного віку і доволі огрядним, спустившись рікою, приніс їм звістку про те, що в його краях знову з'явився білий олень. Так-так, той самий олень, що міг виконати твоє заповітне бажання, якщо лише тобі пощастить його спіймати. Дізнавшись про це, королі й королеви з усім двором, мисливськими собаками та ріжками попрямували у далекі західні ліси. І що ж, білий олень і справді навернувся їм на очі, і почалася гонитва по горах і полях, по долинах і лугах, аж поки, врешті-решт, брати і сестри не помітили, що вони в лісі самі, їх почет лишився далеко-далеко позаду. Олень вів їх усе вглиб і вглиб лісу, і невдовзі їх коні зупинилися, а олень зник у непролазних хащах. І мовив тоді король Пітер. Давно вже всі були королями і королевами і звикли висловлюватися куди вишуканіше, аніж робили це раніше. Любі правителі та правительки, чи не час нам спішитися і пройти за цим звіром у гущавину, бо раніше не доводилося нам полювати на звіра більш благороднішого, аніж цей? Так, королю, відповіли інші, зробимо по слову твоєму. Отож вони злізли із коней, прив'язали їх до дерев та пішки попрямували у глиб лісу. Але не встигли вони подолати й декількох кроків, як королева Сьюзен вигукнула: «Любі друзі мої, велике диво перед нами! Здається, я бачу залізне дерево». Пані, звернувся до неї Едмунд Справедливий, коли ви підведете очі, то зможете побачити світоч, що спонукає вас до думки, що це дерево зовсім не дерево, а стовп залізний. Клянуся лев'ячою гривою, ніколи ще не бачив я більшої дурниці, мовив король Пітер. Ото вже забаганка ставити ліхтар у гущавині, де дерева сплітають гілки свої так щільно, що ніяке світло не проб'ється.
Любий королю, озвалася до нього Сьюзен, можливо, цей ліхтарний стовп стояв тут ще тоді, коли дерева були значно менші або їх зовсім не було. Бо ліс цей дуже молодий, а стовп досить старий. Так вони і стояли, споглядаючи стовп, доки Едмунд нарешті не сказав: Не знаю я чому, тільки гадаю, що вже колись його я бачив. Так, ніби у вісні я бачив інший сон, і в тому сні був він. Щось подібне примарилося і нам, пане, відгукнулися інші. Більш того, додала Люсі, мене не полишає передчуття, що коли ми оминемо той стовп, то нас чекають мандри, про які ми й гадки не маємо, і пригоди, яких нам не минути, та й доля зовсім інша. Панно, сказав на це король Едмунд, таке саме передчуття гнітить і мене. І мене, докинув король Пітер. І мене, погодилася королева Сьюзен. Якби моя воля, я повернулася б до коней. Не варто випробовувати долю та продовжувати гонитву. Панно, вигукнув король Пітер, молю вас пробачити мені ці слова, проте ніколи ще в нашу бутність королями і королевами, а ми доклали рук до багатьох гідних справ, чи то йшла мова про битви, істину пізнання, ратні подвиги чи правосуддя, ніколи ми не кидали нічого, а завжди доводили справу до кінця. Брат наш правду каже, сестро, промовила королева Люсі. Здається мені, що вкриємо ми себе ганьбою, коли передчуття наші змусять нас припинити гонитву на благородного звіра і на півдорозі повернути назад. Мудрі слова твої, сестро, погодився Пітер. І до того ж охопило мене бажання дізнатися про призначення цього стовпа і навіть за найкоштовніші із найкоштовніших каменів Нарнії та островів я не повернуся назад. Ну, що ж, коли ми вирішили так, мовила Сьюзен, тоді за Асланом у серцях продовжимо наш шлях і гідно зустріньмо пригоди, що їх готує нам доля.
Тож королі та королеви рушили в гущавину. Та не встигли вони зробити і дюжину кроків, як згадали, що дивина та залізна зветься просто ліхтарним стовпом, а варто було їм ступити іще кроків з двадцять, як вони помітили, що прокладають собі шлях уже не поміж зеленої хвої, а поміж хутряних пальт. Ще крок вперед, і вони уже не королі й королеви у мисливських вбраннях. Вони просто Пітер, Сьюзен, Едмунд та Люсі у своєму старому звичайному одязі вивалилися із прочинених дверцят шафи у порожню кімнату. То був той самий день і та сама година, коли вони залізли до шафи, ховаючись від місіс Макріді та її екскурсантів. Ті ще галасували на коридорі, як і раніше, та, на щастя, до порожньої кімнати ніхто не зазирнув, тож дітей так ніхто й не спіймав. На цьому наша розповідь і добігла б свого кінця, якби діти не вирішили розповісти про свої пригоди професорові, хоча б задля того, аби пояснити загадкове зникнення чотирьох пальт із гардероба. Професор, що був чоловіком виняткового розуму, не закликав їх казати правду та не городити дурниць. Він не вимагав доказів. Ні, ні, мовив він. Не думаю, що якби вам зараз заманулося повернутися за пальтами, то вам би це вдалося. Цим шляхом до Нарнії вам уже не потрапити. Та й навіщо вам ті пальта, коли б ви там опинилися, га? Ну і що б ви спитали? Звичайно, одного дня ви знову завітаєте до Нарнії. Коли-небудь. Недарма ж казали, коли вже король, то король назавжди. Та навіть не намагайтеся потрапити туди навмисно. І не шукайте нових шляхів. Вони самі вас знайдуть. І не базікайте про це багато навіть проміж себе, а тим паче при сторонніх, коли не будете певні, що з ними теж траплялося щось подібне. І як здогадатися? Дуже легко. Їх викриє таємниця, раптове слово або ж необережний погляд. Тільки самі тримайте очі розплющеними. Хе-хе-хе. Боже мій, і чого їх тільки навчають нині у тих школах.
Отак і добігли до кінця дива в платяній шафі. Та коли професор має рацію, то пригоди в Нарнії тільки-но починалися. Дякую, друзі, що прослухали цю чудову книгу. Підпишіться на канал, вподобайте відео і напишіть, будь ласка, декілька коментарів, аби знати, чи сподобався вам світ Нарнії і чи варто продовжувати озвучувати наступні книги. Почуємось у наступному творі. До зустрічі на Калідорі!